В занедбанім саду, серед бур'яну, зібравши свої сили у кулак, троянда з ароматом ніжно п'яним самотньо і покинуто цвіла. Закрили сонце бур'яни високі, ослабла квітка без тепла й води. Прекрасна, непотрібна й одинока, свої останні рахувала дні. Її таку занедбану і кволу помітив одинокий садівник, забрав її і зник за видноколом, віддавши квітці кращий свій квітник. Він дбав про неї щирою любов'ю, всі рани на душі залікував, і однією теплою порою вона красиво знову розцвіла. Троянда серед квітів королева, і нею буде через сто віків. По-справжньому любити її треба, не помічаючи усіх її шипів.